Всім привіт! В даному відео я розповім, як поповнити платіжну систему zen з картки Монобанку. Перше, що нам потрібно зробити, це потрібно купити євро в додатку Монобанку. Для цього вам потрібно мати картку євро. Що ми робимо? Вводимо, наприклад, 2,5 тисячі гривень, перекидаємо зі своєї чорної картки на єврову картку. Все. У нас тепер є на рахунку на євровій картці 50 євро. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно тих 50 євро з Монобанку перекинути в zen. Заходимо в zen, заходимо на головну сторінку, натискаємо кнопочку плюсик, поповнити і вибираємо 50 євро. Після цього нам потрібно вибрати спосіб поповнення, варіант поповнити карткою. І далі нам потрібно ввести номер своєї картки. Заходимо в Монобанк, вибираємо, копіюємо номер своєї картки, вставляємо в zen картку і всі інші реквізити. Ну, в даному відео це не показує чорний екран, тому що це йде захист в Монобанку і в zen. Ми вказуємо всі реквізити, після цього потрібно в Монобанку зробити підтвердження платежу. 50 євро перекидаємо, виходить 49 євро 44 центи, бо ще є комісія. Тепер нам потрібно із zen перекинути гроші на Freedom Finance. Отже, на рахунок zen нам прийшло 48 євро, тому що 2 євро – це комісія. Далі ми робимо переказ. Банківський переказ, перший в списку. І у нас вже є Freedom Finance, але ми зробимо це спочатку. Add Recipient, тобто додати нового отримувача. Валюта обов'язково євро, перекинути можна тільки євро. Заходимо у свій додаток Freedom Finance, переходимо у портфель, натискаємо «Поповнити», далі робимо переказ по реквізитах і вибираємо для переказів у євро, самий перший верхній пункт. Вибираємо Альфа-Банк. І тут є всі реквізити. В першу чергу нам потрібен IBAN, він є в самому низу. Копіюємо його і вставляємо у zen. Вставили, надіслали. Бачимо, що BIC SWIFT рахунок відразу підтягнувся. Там, де пункт особистий, вибираємо компанію, тому що ми будемо надсилати гроші на компанію Freedom Finance. Переходимо знову до реквізитів і вибираємо Freedom Finance Європа Ltd, копіюємо. Вставляємо у zen. Далі нам потрібно ввести повні реквізити компанії. Адреса, місто, країна, індекс обов'язково. Вводимо ці всі дані. Копіюємо їх із кабінету Freedom Finance.
Псевдонім не обов'язково. Відправити. Сума 48 євро. 48 євро трішки забагато, тому що там буде ще невеличка комісія 25 центів. В кінці обов'язково вводимо свій номер брокерського рахунку. Через деякий час кошти надійдуть на рахунок у Freedom Finance.